Завершився вже другий етап конкурсу на посаду директора Національного антикорупційного бюро. За два дні члени конкурсної комісії прослухали двадцять одного кандидата і обрали найкращих, які тепер мають пройти спеціальну перевірку згідно з законом про очищення влади. Претенденти різні, розповідає Олександра Яновська, член конкурсної комісії, але вимоги до всіх однакові. І один з головних критеріїв, за яким обиралися претенденти, на її думку, це наявність юридичної освіти.
Це в кінці кінців правоохоронний слідчий орган, який, як на мене, ну, досить дивно буде, якщо його очолить людина не фахова, людина, яка взагалі не пов'язана з юриспруденцією.
Серед потенційних очільників НАБУ є як досвідчені знавці закону, які добре знають усі нюанси розслідування кримінальних проваджень та мають, як то кажуть, набиту руку у криміналі, так і фахівці, які мають кардинально нове бачення боротьби з корупцією. Серед них і Давид Сакварелідзе. Втім, цей конкурсант викликає дуже багато протиріч.
Пан Сакварелідзе, він дуже розумна людина, фахова, але дійсно він не відповідає деяким формальним вимогам. Особисто я за нього голосувати ні в п'ятірку, ні в трійку не буду.
Трійку найкращих кандидатів на посаду головного антикорупціонера країни українці зможуть дізнатися вже цього тижня. І лише потім ці кандидатури розглядатиме президент України Петро Порошенко.